Як ви думаєте, ми стратегічно виграємо чи програємо війну?
Я думаю, що ми виграємо.
Чому?
Але Росія виснажена як ніколи. Такого виснаження було ніколи. Але є багато факторів, від яких залежатиме наша перемога.
Ну, так і нас це не найкраще, як от, ну, є факт.
Ні, в нас все ж таки ситуація краща. <laughs> Знову ж таки, мабуть, забагато оптимізму за сьогодні, але ситуація набагато краща. Якби у Росії все було добре, ну це такий найпростіший приклад, якби у Росії все було добре, а вона б не почала імітувати оцю гру в мирні перемовини, в неї б не з'явились північнокорейські військові, північнокорейські самохідні артилерійські установки, північнокорейські боєприпаси, навіть північнокорейські міжконтинентальні балістичні ракети середньої дальності. Тобто всього цього б не було. Але воно є. Воно задіяно, воно використовується. Ми виграємо чому? Тому що Росія виснажується, і вона зараз підійшла до ось цієї межі виснаження, коли в неї закінчуються радянські запаси. Стільки танків, скільки в них було у 22-му році, на центрах збереження і арсеналах вже не залишилось. Стільки артилерії, ББМ. І в якість тільки все зменшується і зменшується, сама якість стає все гіршою та гіршою. В свою чергу, фактори на нашому боці. Ми отримуємо більшість техніки і всього іншого від наших міжнародних партнерів, якщо говорити по техніці. І вона значно кращої якості. Головне, щоб ми отримували усе, що ми робимо в запиті, усі запити, і своєчасно. І це той фактор, який може впливати. Другий фактор. Нам не потрібно перемир'я. Нам не потрібно перемир'я. Я навіть скажу гучніше, нам не потрібен мир. Нам потрібна перемога. Мир – це крок до більш кривавої і, скоріш за все, з апокаліптичним кінцем війни. Якщо Росія отримує можливість перепочинку, якщо вони зможуть відпочити, вони за рік, ну я можу навіть по цифрам вам сказати, вони мають зараз потенціал, так, по танкам, по ББМ, по техніці, а вони за рік зможуть накопичити потенціал по танкам плюс, ну, десь в середньому 2,5 тисячі.
За рік. Плюс 2,5 тисячі танків. Тобто в них буде десь приблизно до 5 тисяч танків через рік. А по бойовим броньованим машинам це десь в межах 4 тисяч, 5 тисяч плюс. По артилерії десь приблизно в межах 2,5-3 тисяч. Це буде, хочу зауважити, це буде майже межа того, що буде залишатися на складах. Це буде повне спустошення складів. Деякі типи озброєння взагалі з складів та центрів збереження вони зникнуть. Тобто це буде повне виснаження радянського спадку, але це буде боєздатне. Окрім всього іншого, з Північної Кореї будуть відправлятися також танки. Вони зроблять запити і отримують танки. ББМ зроблять запит, отримують навіть плюс 500, навіть плюс там 400, 300 – це кількість. Артилерія, ще більше артилерії, особливо міномети. Найбільша небезпека Північній Кореї – це тому, що в них одна з найбільших компонент в світі мінометів 120-го 82-го калібрів. І тисяча мінометів легко, не кажучи про іншу арту. Чи будуть відправляти ще і м'ясо? Зробить запит, навіть якщо буде 4 хвилі по 12 тисяч чучхе, то це приблизно 50 тисяч за рік. Це загальновійськова армія, виключно з північнокорейців. Їм дають напрямок, вони там діють. Загальна військова армія, яка діє на окремо взятому напрямку. І от давайте побачимо, що буде через рік так званого миру. Буде потенціал в рази більший, аніж...
Дивіться, вам же ж і цілком справедливо скажуть, як і мені, що ви за війну, не будучи на передовій.
А хтось хоче бути за війну, тобто, перепрошую, хтось хоче бути проти війни, розуміючи, що через рік йому треба буде перепливати Тису, вже тікаючи не від ТЦК, а тому, що біля Тиси будуть стояти російські війська.
Напевно. А це можливо, щоб за рік вони були біля Тиси?
Через рік,
Ну, ми ж насправді говоримо про те, що росіяни за рік зараз нічого такого не показали, і там небезпек, наприклад, Запоріжжя, Дніпро, Макарова нема.
а вони за рік нічого не показали, тому що вони протягом всього року чим займалися? Компенсацією втрат. Вони весь рік компенсують втрати, починаючи від особового складу і закінчуючи усією технікою і боєприпасами. А через рік, протягом року, якщо буде так званий мир, вони будуть накопичувати. І через рік в них буде потенціал більший, ніж у 22-му. Я можу перелічувати ще по боєприпасам. 2,5 мільйони снарядів вони виробляють на рік, 5-8 мільйонів отримують від Чучхе. Тобто протягом декількох місяців вони можуть забезпечувати вогневий вал 60-70 тисяч пострілів на добу.
Угу.
Ракети, крилаті ракети, накопичення. І зможуть протягом місяця, двох місяців кожного дня обстрілювати масовані ракетні обстріли влаштовувати. От така перспектива. Тобто хтось думає, що якщо буде мир, то Путін зупиниться. Особливо, якщо він буде накопичувати ресурс. Йому движуха 2.0 буде потрібна через рік.
Давайте тоді до більш прикладного питання перейдімо. Ви сказали, що, на вашу думку, ще півроку у нас буде тривати стратегічна оборона. Я так розумію, що це півроку ви відводите на Покровськ чи ні?
Не зовсім. Покровськ – це взагалі таке питання.
Покровськ стоїть, от я ще так додам запитання.
За півроку?
Загалом.
Не знаю. Тут все непередбачувано. Покровськ може встояти, може не встояти. Не дивлячись на те, що він зараз поступово опиняється в дуже складному становищі, але все залежатиме від багатьох факторів. Перший фактор – як швидко буде закритий Кураховський виступ. Якщо Кураховський виступ буде закритий в січні або в лютому 25-го року, то основна наступальна фаза на Покровськ може розпочатися в березні, в принципі. Вже може розпочатися в березні. Якщо вони будуть намагатися прискорити події, щоб розпочати наступ під інаугурацію Дональда Трампа, ну це нам навіть вигідніше. Тому що тоді в них не буде достатньо ресурсу, він буде сконцентрований на Кураховському виступі, і вони будуть мати більше втрат при менших просуваннях та здобутках. І це впливає, відповідно, на строки. Чи може Покровськ протриматись півроку? Цілком. Цілком може. Але якщо російські окупанти не будуть говорити, як саме, але все будуть робити правильно в питаннях наступу на Покровськ, то міські бої в Покровську можуть розпочатися вже в січні. І, в принципі, я ще хочу привести приклад також для розуміння того, що в деяких випадках просто непередбачувані бувають ситуації. Це Покровський напрямок, коли відбувався наступ на Покровському напрямку десь всередині ще цього року. Ну, трохи вже в другому півріччі все ж таки більше. Так от, ми всі дуже добре пам'ятаємо таке село, як Очеретине. Так? І саме Очеретине це було село, яке мало можливість тримати оборону десь приблизно 2-3 місяці. Я про це неодноразово на цьому звертав увагу, що приблизно 2-3 місяці дійсно є така можливість тримати там оборону. Цього не сталося. Чому цього не сталося? Всі також дуже добре це знають. Тому що було проведено, ну, м'яко кажучи, не дуже далекоглядні дії по ротації. І контроль було втрачено за декілька днів. З іншого боку, логічно те, що там могла б триматися оборона декілька місяців. Селидове – приклад того, як дійсно населений пункт, який за своїми параметрами міг тримати оборону декілька місяців, він її протримав. От два приклади. Непередбачуваність подій, різні фактори, тобто два населених пункти, які однаково мали можливість однаково тримати довго оборону. Один протримав по максимуму, інший ні. Що я можу сказати про Покровськ? Покровськ може тримати оборону як Часів Яр, навіть рік і більше. Але з іншого боку, ми маємо приклад Авдіївки, яка також була серйозним укріпрайоном, але не протрималась року. Протрималась майже майже півроку. Тому все не передбачувано. Є розрахунки, є очікування, а є реальність. Ну, це знаєте як, ніхто не думав, не гадав, а за 10 днів і режиму Башара Асада не стало.
Ну, або в Південній Кореї імпічмент президенту стався. А ми тут сиділи, думали про те, що було б класно, якби Південна Корея була б нашим партнером таким великим збройовим.
Так, і це, до речі, якраз нерозуміння деяких політичних моментів, які відбуваються в країнах, які нібито і наші партнери. Тут, знаєте, ще і Тайвань треба згадати. Тому що усі думають, що Тайвань за нас, Тайвань класний і все таке інше, там виключно за незалежність, нічого подібного. Там також 50 на 50. Синя коаліція та зелена коаліція. Зелена коаліція за незалежність, синя коаліція за об'єднання з Китаєм. І в них рівні можливості. До речі, Тайвань допомагає Україні інколи не тільки гуманітарно, деякими іншими моментами, але при цьому з Тайваня йде і продукція до Росії, мікрочіпи, мікросхеми і багато чого іншого.
Ну, та насправді багато таких країн, і та ж сама Туреччина, вона і вашим, і нашим. Але, знаєте, я коли спілкувався з турецькими такими цікавими людьми, аналітиками, от питаєш їх, а як, ну от як ви так можете і росіянам, і нам, і туди, і сюди?
Та вони заробляють на них.
Це одне питання, та, що тут кожен свій інтерес, але вони водночас, якби алаверди таке ставлять до нас, до українців, кажуть, слухайте, ну це в тяглості історії, ваша війна з Росією – це лише епізод, це момент. 500 років, проаналізуйте свою історію за 500 років. Ви, українці, з турками проти росіян воювали, з росіянами проти поляків, з турками і росіянами теж проти поляків. Тобто ви теж до кінця самі, українці, не визначилися, якби, що ви хочете. Вас, умовно кажучи, там досі проросійські партії є в парламенті, ну і як би хочете ще щось від нас, від турків. Там. Це теж такий елемент, якщо на нього так подивитися справедливо, то буде зрозуміло, що, ну, наше життя це є частина історії, великої історії. Нам, звісно, хочеться, щоб ми своє життя прожили якомога краще і в таких на рожевих марках політали. Ну, але ми не можемо вирватися з цього часового проміжку, в якому ми справді існуємо, і тієї невизначеності етнічно-національної і приналежності, і самовизначення, яку ми все ж таки маємо. Це теж беззаперечний факт. Знаєте, на сам кінець ще хотів обговорити Курщину, тому що зараз цілком зрозуміло, що про будь-який інший напрямок російського наступу на наступний рік в тому числі недоречно говорити, поки вони не вирішать двох своїх, на мою думку, ключових таких осьових стратегічних задач на двох напрямках. Це Покровський, ми, власне, про нього говорили, і другий – це Курський. Які шанси по Курщині наші?
На Новий рік будуть зустрічатися з привітанням від Володимира Зеленського в Суджі. Це вже, це точно.
Суджа. Ну, мала Локня не факт.
Ну, в принципі, ми зараз маємо справу з набагато більшим угрупованням, аніж це було в серпні. Росія значно збільшила свою, майже 55 тисяч.
Про які зараз, до речі, вибачте, йдеться характер?
Угруповання, Курське угруповання майже 55 тисяч.
Угу.
Серед усіх угруповань на території Російської Федерації воно найбільше. Далі це група військ Білгород біля 50 тисяч і група військ Брянськ, там приблизно 11-12 тисяч. До речі, найвразливіша група військ, найвразливіша область Брянська станом на сьогодні. Але це не натяк, це просто до інформації. І от, в принципі, ми будемо спостерігати поступове ось таке просування російських окупантів, звісно ж, в Курській області.
Але до інаугурації Дональда Трампа там ситуація не вирішиться. Вони ставлять дедлайн повністю контролювати Курщину до інаугурації Дональда Трампа? Ні. Це не вдасться їм зробити. Не дивлячись на велику кількість особового складу, ресурсу, який є в наявності у росіян, вони все одно не можуть його ефективно використовувати з умов того, як ми використовуємо невелику кількість своїх підрозділів мобільно, маневрено, і це відіграє нам на користь. І, звісно ж, є ще рельєфно-ландшафтні особливості, які відіграють також нам в плюс. Тому до інаугурації Дональда Трампа Курська область не перейде під контроль росіян. Головне, як на мене, найголовніше, коли пройде інаугурація Дональда Трампа, тобто для нас вже дедлайни вибудовуються, що буде відбуватися в 2025 році? Ну, як я і казав, це буде, знову ж таки, десь півроку, це мінімум, оборонна стратегія. Це для нас не є добре, тому що, ну як, це для нас добре, але з іншого боку, в інформаційному контексті це буде ще півроку, коли Сили оборони України будуть залишати ті чи інші позиції, відходити. І, звісно ж, це
Ну да, і ще півроку плачу Ярославни.
і ще півроку, так, і це будуть намагатися максимально каталізувати і використовувати для підґрунтя також заяви про мир. Ось цей омріяний мир. Тому буде дуже важкий виклик в інформаційному контексті. Велика кількість буде інформаційно-психологічних спецоперацій. І для нас головне – це зберегти. Ну, зараз найскладніша робота буде дипломатична. Це якомога швидше переконати Дональда Трампа, що мирний план, він з Росією не працює. Ми готові там на якісь поступки, так, безумовно, на якісь пункти, але Росія ні на що не готова, тому треба вмикати план Б. План Б – це силовий план. Отже, чим швидше ми переконаємо Дональда Трампа, це тільки нам буде вигідніше. Але за цей період буде інформаційний тиск, буде оборонна стратегія продовжуватись. І найголовніше, щоб допоки відбувається це переконання, Курська область залишалася під контролем Сил оборони України. Тому я не виключаю того, що також десь до півроку точно ми повинні зберігати контроль в Курській області.